Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і як людина, яка не має досі власного пилососа, але має квартиру, де підлога збирає бруд швидше, ніж я колись міг собі уявити, прибирання для мене це постійна необхідність. Тому будь-які огляди пилососів, як от, наприклад, Dreame R20 Ultra Aqua Cycle, для мене важливі. І кажу одразу, це значно більш доступна модель, ніж я оглядав минулого разу. Але це все ще не бюджетка, бо коштує вона майже рівно 500 баксів, це 20 тисяч гривень. Втім, в конкретно серії R20, конкретно Aquacycle, є суть флагманом. Точніше, флагманом є Aquacycle Ultra R20, бо є ще звичайний R20, R20 Aqua, R20 Ultra, і в залежності від сили всмоктування, кількості насадок в комплекті, а також сумісності з модулем вологого прибирання, ціна буде різна. Причому весь набір 6 насадок плюс модуль вологого прибирання коштує майже стільки ж, скільки базовий набір просто підвищеної потужності. І трішки неприємно, що найдорожчий варіант, а саме R20 Ultra Aqua Cycle, в комплекті має не всі 6 насадок, а лише 5. Але то таке. Бо комплектація мені загалом сподобалась. Минулий пилосос, не від Dreame, був запакований вертикально, і діставати його було значно менш зручно. Запаковувати назад тим більше. Тут все просто, відкривається коробка збоку. Що лежить у комплекті? Модуль пилососа, щітка основна, 4 додаткові насадки, а також база для зберігання і блок живлення. На відміну від попередника, база не зарядна, а блок живлення просто йде окремо. Тепер в комплекті 5 насадок. Про які мова? Турбощітка для вологого прибирання, турбощітка універсальна, є турбощітка проти шерсті, пилу і мілкого рогатого скота типу корови сусідів. Є особлива м'яка насадка для чищення меблів. І нарешті комбінована щілинна насадка із фіксованою щіткою на кінці. І всі ці модулі плюс подовжувач можна і потрібно зберігати не в коробці, а прямо на підставці. Виключенням є насадка для вологого прибирання, вона просто не вміщається. Дизайн у Dreame R20 Ultra Aqua Cycle симпатичний, сучасний із купою прозорих і глянцевих елементів. Дуже виділяється модуль, як я зрозумів, з акумулятором ємністю майже 80 Вт годин, він під руків'ям знизу. І дуже приємно виглядає дисплей, він над руків'ям. Тепер пройдемось безпосередньо по характеристикам. Вага основного блоку Dreame R20 Ultra Aqua Cycle 2,2 кг. В залежності від насадок може бути аж 4. Габарити в стандартній комплектації, тобто модуль плюс подовжувач плюс основна щітка 128,8 на 32 на 32 см.
Потужність двигуна складає 200 Вт, сила всмоктування 27 тисяч паскалів, фільтрація 5-рівнева, присутні фільтри HEPA, обсяг пилозбірника 600 мл, час роботи на одному заряді до 90 хвилин або до 40 хвилин із насадкою для миття підлоги. Час повної зарядки 4 години. Гучність роботи заявлена до 85 дБ акустичних, що не безшумно або навіть тихо, тобто вже значно більш схоже на звичайний непреміальний пилосос. При цьому є аж три режими роботи: авто, турбо та еко. Гучність відповідно буде різна, і відображення на екрані також відповідне. Пилосос вміє автоматично реагувати на ступінь забруднення фільтра і різного роду помилки, як от затиснутий валик, перегрів або заблокований видув повітря. Окремо хочу відмітити, по-перше, ліхтарик, який присутній у модуля з турбощіткою сухого прибирання з кутом освітлення 140 градусів і дальністю променя до 30 см. Цією ж щіткою можна прибирати і різні поверхні, типу коврів, не лише підлогу. І по-друге, відмічаю турбощітку вологого прибирання. У плані витонченості схема плюс-мінус така ж, як і у чисто миючих пилососів. Ефективність також на рівні. Але, наскільки мені відомо, ця щітка не підтримує ніякі очищувальні агенти, тільки чисту воду. Плюс після кожного прибирання піддон треба окремо вилити, помити, а щітку треба помити і дати їй висохнути. Але так, в принципі, у всіх пилососів для вологого прибирання. Плюс це компенсується тим фактом, що Dreame R20 Ultra Aquacycle сильно універсальніший, навіть за дорожчі альтернативи. Зокрема, тим, що його можна скоротити, прибрати подовжувач і пропилососити, наприклад, ліжко, або диван, або позбавитись пауків в кутках. Пилосос сам по собі легкий і вельми ергономічний, хоч і гучноватий в турборежимі. Тепер по недолікам. Перший не стільки недолік, скільки просто очевидний факт, що пилосос сильно заточений під сухе прибирання, і режим вологого відчувається скоріше як додаток про всяк випадок. І в квартирах звичайних, де мало плитки, вам вся серія R20 підійде непогано. Але у мене, наприклад, плитки багато. Втім, особисто мені найменше сподобалось те, як реалізована інструкція. Наприклад, на турбощітці для сухого прибирання є перемикач. В інструкції вказано, що для пилососіння коврів та великих розсипаних бобових, типу кави або попкорну, перемикач треба увімкнути. У всіх інших випадках вимкнути. Але одна проблема.
Ані на перемикачі, ані в інструкції не вказано, де положення плюс, а де положення мінус. І мені хотілося б побачити на сайті виробника детальну відеоінструкцію, а вона відсутня. Ну а підсумки наступні. Пилосос Dreame R20 Ultra Aqua Cycle достатньо дорогий, щоб я не міг рекомендувати його всім підряд. Але Dreame R20 Ultra Aqua Cycle достатньо крутий і універсальний, щоб я міг рекомендувати його всім, у кого є під це бюджет. Він шикарно справляється з сухим прибиранням, хоч глибоко, хоч поверхнево, хоч в щілинах, хоч в кутках. Відмиває пилосос теж непогано, навіть без додаткових засобів, навіть якщо прямо глибокі плями і потрібно потім власноруч довідтирати. Але це було і у миючих пилососів значно дорожчих. Тому так, без проблем рекомендую. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наш відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!